Те саме місце, тільки не той самий час. Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Будемо ловити карасика. Тут ставочок. Карасиний, карасіний, карасевий. Ну і та й ладно. Наші спінінги, оснастки з пінопластом. Кусінь мастирки, який залишився з попереднього разу. Заплескали таку пружинку на гачки пінопласт. Ось так насадили, замняли, в нас розсипається трошки мастирка, то ми його поглибше замняли. Того гачка. Ой, який фонарик, народ. На сонячній батареї. Прикольний, коротше. Я всякі прикольні штучки купляю. Є. Ух ти! Який бойкий карась. Ох ти, карасик. Ну нарешті. Тихо, тихо. Ну такий о карасик. Ох, є карась, є карась, є карась. Ох, ти що такий дерзкий? Ах ти пацан. Ах ти ж хуліган. Во який. Во. Во. Трошечки більший. Ну, позуй, такий класний, во який пацанюра. Є карасик знову. Такий самий. Невеличкий. Але смачний. Жаровий. Карась. Махає вам привіт. Во. Яблучка похаваємо. І зараз піде рибалочка. Зараз по-любому знов клюне. Ладно, якщо клюне і пустить. А я зараз поки добіжу, і тоді пустить. Ого! Як то ребить. Ха, народ, дивіться. Живець попався навіть. Жопою, ні, не жопою, боком якось так. Коротше, рибалочка така собі. Я собі так прикидаю, що це мастирка.
Дуже суха, вона отака суха, вона дуже добре на прикормку йде. Ну, але ми рибку наловили і на таку розсипчасту. Риби клює дуже багато. Зараз вона хоче жерти. Не то, що їсти, а жерти. Рибку наловили, на природі відпочили. Саме головне. Чого і вам бажаю, народ. Виїжджайте почастіше на природу, беріть вудочки. А мені ставте лайки під відео. Підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Пишіть, де ви виловлюєте більше екземпляри, будемо пробувати, ми виїжджати тестувати. Опс. А тут клюнув карасик. От.